Вітаємо вас у світі великих відкриттів та досліджень! Сьогодні ми запрошуємо вас на захоплюючу подорож навколо нашої неймовірної планети Земля. У цьому ролику ми дізнаємося про фантастичні та унікальні материки, які утворилися мільйони років тому, а також про безмежні океани, які омивають їх береги. Приготуйтеся відкрити для себе нові неймовірні факти та захоплюючі пригоди. Материки тропічних широт Африка, природні зони, екологічні проблеми. Африка – материк із надзвичайною багатою різноманітною природою. Тут є і ліси, які нагадують безкрайнє зелене море, і вкриті простори саван з унікальними тваринами, і спекотні нескінченні пустелі, де роками не випадає жодної краплі дощу. Природні зони Африки – вологі екваторіальні ліси, савани та рідколісся, напівпустелі та пустелі, твердолисті вічнозелені ліси та чагарники. Природні зони змінюються від екватора на північ і на південь. Межі природних зон майже збігаються з межами кліматичних поясів, отже, причиною зміни природних зон є зміни кліматичних умов. У природних зонах Африки наявні всі природні компоненти, всі вони взаємопов'язані між собою і зміна одного з них призводить до порушення екологічної рівноваги на даній території. Екологічні проблеми. Ще в період колонізації Африки європейцями була порушена екологічна рівновага на континенті. Зокрема, вивезення коштовної деревини, вирубування лісів під оранку полів призвели до виникнення небезпеки зникнення лісів, збільшення площі саван, виснаження ґрунтів. Наслідком неправильного ведення сільського господарства протягом століть посилилися процеси спустошення. Багата й унікальна природа Африки потребує охорони. На материку створені заповідники та національні парки. Навчання – це ключ до неймовірних можливостей.